У Полтаві демонтували пам'ятник Зигіну. Як це відбувалося? Полтавські медики місяць допомагали людям на Херсонщині. Як працювали під обстрілами? В обласному центрі відбулося спецпогашення нової поштової марки. Чому присвячена? Практичний іспит з водіння на Полтавщині. Які зміни? Під час оборони України поліг сорокаоднорічний Микола Харченко з Лубенського району Полтавської області. Сталося це тридцять першого липня в результаті детонування боєкомплекту танку на північно-східній околиці села Роботине Полоївського району Запорізької області. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. Микола Харченко народився в селі Мар'янівка Гребінківської громади. Про це повідомив голова громади Віталій Колісніченко на своїй сторінці у Фейсбук. На початку повномасштабного вторгнення чоловік став добровольцем, вступив до територіальної оборони, воював поблизу міста Бахмут Донецької області, де отримав поранення, проте повернувся до служби. Микола був на посаді кулеметника. Коли попрощаються із воїном, поки невідомо.
На площі у середмісті Полтави комунальники обмотують ланцюгами пам'ятник радянському військовому Олексієві Зигіну. Зранку четвертого серпня його готують до демонтажу.
Ставлюсь до цього позитивно, тому що ну, треба, треба оновлювати все, що в нас зараз в Україні, і підтримувати українізацію. Бачити щось суто наше полтавське.
Это наша история.
Це наша історія, хороша чи погана, але це історія. Давайте тоді взагалі все приберемо. Абсолютно всі пам'ятники.
Абсолютно все памятники.
Аби прибрати монумент, залучили спеціальну техніку. Фігуру знімають із постаменту за допомогою крана.
В демонтажу пам'ятника була задіяна техніка ка пе «Декоративні культури», це автопідіймач, і наші працівники. Важку техніку у вигляді вантажопідйомного крану та площадки було надано за спонсорські кошти. Додаткові кошти на проведення цих робот з міського бюджету не залучались. Вага пам'ятника дві тонни триста. Але це вага орієнтовна. Ще будемо знімати барельєф бронзовий і в подальшому сам п'єдестал буде демонтований.
За словами Сергія Сілаєва, поки монумент зберігатимуть на території підприємства «Декоративні культури».
Потрібно демонтувати, але не зараз. Є інші проблеми. Інші проблеми. І головна проблема – це допомога нашим Збройним силам.
Я думаю, українські герої повинні стояти. Я тут живу рядом, <laughs> кожен день буває. Що хотів побачити? Ну, щось таке близьке до Полтави.
До Полтави, полтавські герої, якщо, якщо можна. А ні, то українські, безумовно.
Рішення про демонтаж ухвалили двадцять четвертого липня на засіданні міськвиконкому. Йшлося про те, щоб прибрати пам'ятники радянським військовим Зигіну та Ватутіну, а також російському письменникові Пушкіну. Двох останніх демонтували двадцять сьомого липня.
Зигін здався без бою, а це ну, очевидний знак, чесно скажу. Це саме і цей наступний крок такий самий буде відповідно і Російської Федерації, вони однозначно здадуться. Ніхто не відміняв його демонтаж. Нам треба було перестрахуватися, мати різні технічні засоби і сценарії технічного розвитку, щоб його демонтувати. Не можуть е, такі символи стояти в містах. Чому? Тому що це свято і привід для Російської Федерації е, грати на цих моментах і казати про те, що ось тут руський мір чекають.
За словами Катерини Ямщикової, що саме буде на площі, обиратимуть, зокрема, під час громадських обговорень.
Олексій Іванович Зигін, генерал-лейтенант на той час, безпосередньо до Полтави, ну, він не має ніякого відношення. Четвертою гвардійською армією, яка визволяла Полтаву безпосередньо, командував наш земляк. Це генерал Кулик. А Олексій Іванович Зигін був призначений наказом Ставки головнокомандувача двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, як уже Полтава була два дні визволена. Він підірвався на міні, він похований в Полтаві.
Пам'ятник Олексію Зигіну у Полтаві встановили тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Крім цього, на його честь назвали також вулицю та площу. Їх за рішенням депутатів міської ради перейменували дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього. Площу назвали Київською, а вулицю на честь загиблого під час повномасштабної війни капітана Володимира Кісельова. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Депутатові однієї з селищних рад у Полтавській області, якого підозрюють у поширенні інформації про розташування підрозділів Зе Ес У, суд обрав запобіжний захід. Чоловіка узяли під варту на два місяці без права внесення застави. Про це Суспільному повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. Депутат селищної ради з Полтавщини був у близькому оточенні колишнього народного депутата від забороненої партії Іллі Киви, повідомила Суспільному речниця Служби безпеки України у Полтавській області Інна Усова.
Фігурант втемно використовував своїх знайомих, які виконували на передній лінії бойові завдання. Зазначені відомості він наносив на електронні карти, які потім виставляв на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook, яку активно моніторили співробітники спецслужб країни-агресора. Вказані відомості використовувалися для коригування обстрілів позицій Сил оборони України, у тому числі зі ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів.
Крім того, фігурант розміщував власні коментарі, в яких намагався дискредитувати командування Збройних сил України.
Депутатові повідомили про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України «Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань». Санкція статті, за якою підозрюють депутата, передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Там не скільки складно в фізичному плані, скільки в моральному плані складно.
Так про роботу у Херсонській області говорить фельдшер виїзної бригади Юрій Корчан. Він та ще понад два десятки медиків із Полтавщини місяць надавали допомогу жителям Херсонщини.
Ми з собою мали автомобілі швидкої допомоги, пересувні лікувально-діагностичні центри. Велика група лікарів була, медсестри відразу розподілили в різні лікарні. І на другий день ми вже вийшли на свої робочі місця.
Педіатриня Ольга Бастаногова працювала у виїзній мобільній лабораторії. За два тижні їхня бригада обстежила людей у семи селах регіону, каже лікарка.
У мене були різні дітки, там із затримкою розвитку, наприклад, з якими-то, ну, з пораненнями ні, бо це ж було амбулаторний прийом. А так взагалі там якісь там колючі болі в серці, там у когось там у дітей там суглоби боліли. Ми брали ще загальні аналізи крові, набирали, тобто ще лабораторно відстежували.
Працювати полтавським медикам довелося і під обстрілами, розповів Юрій Корчан.
Ми їхали останнє чергування на виклик, нас атакував дрон. Він скидав два вога, скинув біля нас. Він за нами стежив, да, і місцеві кажуть, що їм, цим військовим російським, доплачують по двісті доларів за швидку допомогу. Він, оператор, сидить, ним керує і медицину вибивають.
Працювали в бронежилетах, в касках. В наших умовах ми, ну, могли собі дозволити це, тому що, скажімо так, ми не в операційній знаходилися і рух у транспорті в нас був дуже небезпечним. Обстріли йдуть постійно, невідомо коли, як, скільки вилетить. Тому, розумієте, там від моменту вильоту було три секунди, до трьох рахуєш і вже летить.
Якщо я скажу, що мені було не страшно, я просто вам збрешу, тому що, ну, любій нормальній людині, о, як, тим паче я мама, <laughs> у мене двоє маленьких дітей залишилось в Полтаві, мені було дуже страшно. Але е, ми ж лікарі, і діти, які в Херсонській області, вони взагалі ні в чому не винні. Вони повинні були отримувати, ну, хоч якусь медичну допомогу.
тридцять днів у міській лікарні Херсона працював лікар-анестезіолог Володимир Будний. Говорить, робочий графік не відрізнявся від звичної роботи у Полтавській обласній лікарні.
Десь за два-три дні ми навчились розрізняти виход і прильот. По звуку навіть зрозуміли, який калібр. Потерпає Херсон від артобстрілів. Там від звуку до падіння дванадцять секунд, тобто Е, Варіантів не було. На удачу.
Нас перед цим попередили, щоб ми особо в такий одяг не одягалися, бо снайпера можуть вбити когось із персоналу. Повідомити, що військовий.
У Херсонській області полтавські медики допомогу надавали цивільному населенню. Щодня на прийом до одного лікаря зверталось кілька десятків людей. Стільки ж разів на день і виїздили на виклики бригади екстреної допомоги, каже Олександр Забора.
Ми привикли до більш спокійного життя. Ну, хотілося внести якусь свою частку в нашу загальну перемогу і допомогти людям, які цього потребують і, і заслуговують на це.
Нагадаємо, тридцять днів медики з Полтавщини допомагали колегам із Херсонщини. Команда лікарів з нашого регіону стала найчисельнішою, розповів лікар-анестезіолог Володимир Будний. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Дмитро Маленко з Полтави склав практичний іспит з водіння. Зробив це, каже, з третьої спроби.
В мене вийшло це з третьої спроби. Було нелегко, але в мене вийшло.
Відтепер практичні іспити з водіння можна складати необмежену кількість разів протягом двох років, говорить начальник регіонального сервісного центру М В С.
До цього кількість спроб була обмежена три спроби. Якщо кандидат у водії на протязі двох років не складе іспит з практичної підготовки, йому потрібно буде заново пройти навчання у навчальному закладі за теоретичною та практичною частиною. У разі, якщо кандидат у водії не скласть теоретичний або практичний іспит, то наступний раз він буде перескладати через десять днів, не враховуючи день складання іспиту у сервісному центрі. Раніше було п'ять днів.
Віталія з Полтави вже отримала права, нині приходить на додаткові заняття з водіння.
Я хвилювалася, тому з першого разу в мене не вийшло, були нерви, але з другого разу я взяла себе в руки, так сказати. Та все вийшло. Тривога була від того, що в тебе є всього три попитки на це, і це більш нерви були, і була дискомфорт. Нові правила, які зараз ввели, мені кажеться, це дуже актуально.
Від початку дві тисячі двадцять третього у сервісних центрах М В С Полтавщини провели понад двадцять одну тисячу практичних іспитів, розповів начальник регіонального сервісного центру М В С Віталій Бондаренко. З них успішно склали понад чотирнадцять тисяч. З першої спроби практичний іспит склали майже вісім тисяч триста людей, дев'яносто дев'ять не склали з третьої спроби.
У зв'язку з військовим станом проводиться складання тільки другого етапу практичного іспиту по місту. Кандидат у водії повинен дотримуватися правил дорожнього руху і команд про виконання е, певних вправ, наприклад, про зупинку транспортного засобу, про виконання розворотів на маршруті.
Дані запроваджені зміни були пов'язані з досвідом європейських країн. Беручи до уваги різний досвід різних країн по-іншому, є десять, є двадцять днів, до тридцяти діб. Ну, ми обрали такий шлях десять діб, збільшили, щоб людина могла заново підготуватися і прийти успішно скласти іспит.
Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві погасили нову поштову марку, присвятили її літакам-винищувачам еф шістнадцять. Спецпогашення провели біля фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири та на фоні знищеної російської техніки.
На марці зображена рука українського воїна, яка знищує такий символ імперської Росії Кремль і натираючи його на терку у вигляді, там, де кожен зубчик у вигляді літака еф шістнадцять. А на конверті першого дня намальований такий собі воїн світла, тобто український воїн у шоломі лицарському, як воїн світла, воїн добра. І отвір в цьому шоломі також зображений у вигляді літака еф шістнадцять.
Із початку повномасштабного вторгнення Укрпошта випустила більше двадцяти марок, каже Павло Шестопал. Її автор – художник та ілюстратор Максим Паленко.
Хтось його вже знає як автора-ілюстратора для видавництва Баба Галамага і В С Л, видавництва Старого Лева, тобто він зі Львова. І до кожної марки йде як благодійний внесок шістнадцять гривень. Це гроші, які підуть на благодійність, на закупку дронів.
До марки випустили конверт «Перший день», немаркований художній конверт, картку та тематичний мерч.
Він унікальний, він лімітований серії, це якраз терка. От саме металічна терка у вигляді оцих зубчиків еф шістнадцять.
На території музею важкої бомбардувальної авіації марку погашають вже втретє, розповідає екскурсовод Костянтин Поліщук.
В нашому музею е, знаходиться техніка, за допомогою якої сьогодні українські збройні сили винищують те зло, чому присвячена, зокрема, і марка. І з наданням літака еф шістнадцять будуть підтягнуті і технологічні процеси, і технічні процеси. І сподіваюся, що військово-промисловий комплекс України отримає новий подих.
Володіння небом – це, ну, це саме, саме головне для перемоги. При всій нашій там відчайдушності боротьби сухопутних військ, але без літаків, ну, ніяк.
За словами Павла Шестопала, погашення спеціальним поштовим штемпелем марки «Винищувачі зла» паралельно відбулося і в інших регіонах України. Тираж її шістсот тисяч примірників. Оксана Іванова, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.